Наталія Городчук, нікому вже нас не здолати? А можна я піду із вами? Не можна. Залишся, синочку, ти будеш моїми руками, вбиратимеш тата сорочку. Ти будеш любить Україну, майбутнє в неї вкладати. Ось бачиш, навколо руїни потрібно все відбудувати. Я хочу з тобою, матусю. Що мені ця свобода, не думай, я геть не боюся, та просто тебе дуже шкода. Синочку рідненький, мій скарбе, ми статом завжди із тобою. Ти виростеш мужнім і гарним, і вся біль із журбою. Не зникне, матусю, ніколи. Я візьму у руки меча, бо все стало пеклом. Відколи до нас увірвалася русня. Я буду тебе захищати, країну, родину і дім, нікому вже нас не здолати, ми сильні господарі в нім. Замовкла матуся навіки. Застигли в повітрі слова і линуть її ріки, сивіє його голова. Всю мужність від тата і мами малесенький син перебрав, для того, щоб ворога вбити. you came in your home